Свято. Сьогодні у цій залі свято. Ми дуже раді всіх вітати і сподіваємося, що кожен для себе узяти щось зможе. Хтось настрій добрий запозичить, бо посмішка усім нам личить. Хтось слову доброму зрадіє, бо про добро усі ми мрієм. Та починати вже нам час, на свято запросили вас, аби всім разом в дружнім колі, в домівці нашій рідній школі, сердечно й щиро привітати з весняним святом. Яскрава барвиста весна, яка всіх нас радує, дарує нам тепло, радість і надію, що буде все добре. Діти підготували вірші про весну, які зараз вони вам і продекламують. Осадчук Артем.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, обвінчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Хоче зацвітати, виглядає ластівок наша біла хата. Ми подвір'я підмели, висіяли квіти, а весні допомогли яблуні біліти. І розчистили струмок, що тече з діброви. До прильоту ластівок все у нас готово.
Максим Пригода.
Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Артем Кислій.
Бо для фото треба красиво.
Хмаринку сім до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки, ось конвалії в'юнки, барвінкові килимки, а віночки малюкам будуть плести віночки.
Іра Данько.
Струмки з горобочком затихніли, і білий світ весь задзвенів. Поля всі враз зазеленіли, і ріки вийшли з берегів. Полощуть верби, в водах вітер, вербові котики цвітуть. І визирнув перші квіти, а квіти радість несуть.
На Дніпро гуде Дмитро, і рибоньці не спиться, і журиться старий Дніпро, і сон Дніпрові сниться. Чує в водах дивна січ, де рибки шабельками видзвонюють як день, так ніч, неначе плавничками, бо всі забруднюють її. Ой, вони готуються в похід, щоб річку захистити, бо всі забруднюють її, і рибкам ніде жити. Я хочу, щоб ти знала, моя дитина, знала, Дніпро для рибок і рідний край, це їхня Україна. Ну що ж, я бачу, ти підростеш і коню теж, і все в нас буде добре. А поки спатоньки лягає, вже рибка засинає, і старий Дніпро на хвилях сині сни колихає.
Дощик заспіває пісеньку весні, усміхнеться буйним цвітом веснонька мені, а веселочка грайлива зачарує світ, і верба зрадіє щиро, помаха віт. Заспівав, заспівав, дощик пісеньку заспівав, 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 дощик пісеньку заспівав. Личко весноньці весні, легкий вітерець розчеше коси золоті, підрумянить білі щічки сонце промінець, і надіне весна красна золотий вінець. Заспівав, заспівав, дощик пісеньку заспівав, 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 дощик пісеньку заспівав.
Як ніколи відчувається пробудження природи. І піднімається настрій, і світ здається кольоровим. Ще одна пісня в виконанні нашого класу «Кольоровий світ».
Візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик ллє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
Та перші ніжні квіти. Річкам дарує воду, зернинам теплу землю, а сіячам роботу почесну і веселу. Ми всі знаємо, що весною саме перше свято – це свято мами. Ми до нього довго готувалися, але ми вчасно, на жаль, ми його не змогли провести, але, як кажуть, все, що не робиться, на краще. Тому зараз наші діти розкажуть вірші про наших мам. Артем Осадчук.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілому світі найрідніша. Мама песик і голубик, пестить, гладить ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Максим Пригода.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими устами дітям і дорослим добрими іменами.
Місто засвітило зоряну доріжку. Мама стомлено присіла коло мого ліжка. Ти, матусю, не хвилюйся, я вже підростаю. Місяць в небі усміхнувся, зірочку вітає. Завтра вранці вийде сонце, щоб весну зустріти, а у вазі на віконці для матусі квіти.
Де шкарпетки татуся, окуляри дідуся, де сестричкина рукавичка і моя нова скарбничка? Де комп'ютерна дискета із програмою газета? Хто сказав кому коли, як йому відповіли? Всі сенсації із преса, всі модні кольори, телефонні номери. Як робити, їсти, спати, побачати, їсти, спати. Торт пекти і плями брати, торт пекти і плями брати. От знає мама, тільки мами. От за це їм каже тато, люди влаштували свято.
Іра.
Весна прийшла струнка і гожа, в природі стільки вже пісень. І на весну матуся схожа, розрівняє діткам день. Вона встає і світ співає, і музика враз ожива. Матуся діток пригортає, говорить ніжні їм слова. У школу діток пригортає і пестить, і голубить їх. У хаті цілий день лунає дитяча пісня, ніжний сміх.
Тихіше. Біля сонця шепче поле, і стернею небо коле, гріє лапки журавлів, виглядає сімох вітрів. Біля ватри, каже тато, коли хочеться літати, щоб дізнатись сни земні на пташиному крилі. Біля печі, каже дід, ні печалі, ані бід, хоч мороз, як лютий звір, що прибіг з Карпатських гір. У перині дума киця, і муркочеться, і спиться, і калачиком пухнастим засинає біля ясі. Біля мами, кажуть діти, завжди радісно, як літом. Завжди радісно, як літом, і вмитися сльозами теж найкраще біля мами.
У нашій рай на землі нічого кращого немає, як тая мати молода зі своїм дитяточком ладить. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь, дивом і печалі. Огортить душу, стане жаль мені її і зажурюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що мир наш Бога принесла.
Усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі світлий оберіг, усмішка матусі берегиня мрій, усмішка
Матусі весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Де б не були, не забудемо ми перший наш клас, що відкрив нам шляхи. Світу чарівний, що серце знання, школа тепер наша друга сім'я. Вчились ми гарно читать і писать, книжечку першу любить шанувать. Клас наш затишний, що радує нас, школа тепер наша друга сім'я. Вчительку першу, що вчить нас щодня, лагідну, мудру і добру до нас, ніжна, красива, як мама моя, школа тепер наша друга сім'я. Ранком я йду щодня, йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я, бо люблю дружній клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх. Дуже добре, що у нас невеликий дружній клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, покотушки, словом, дивний він у нас, наш четвертий клас.
Так, я озвучую дійових осіб. Андрійко в нас тато, мама у нас Ірочка, вона поки що схована, тому що для неї готується сюрприз.
Да.
Поїхали. Андрійко.
Діти, скоро буде свято, залишилося 2 дні.
Треба маму здивувати.
Залишіть сюрприз мені, я спечу пиріг святковий. Як тоді на Новий рік.
Торт у вигляді підкови, так тоді пекла пиріг наша мама.
Ну то що, батько, вам тоді навіщо? Я спечу, ми спечемо пиріг і більше буде більше і гарніший.
А ти знаєш, як робити?
Треба тісто замісити.
А що треба в тісто класти? Ну, напевно, цукор, масло.
Борошно, мабуть, згодиться.
Так потрібна ще й кориця.
Яйця треба і ваніль. Ну, здається, соду й сіль.
Ще ізюму треба трішки. Не забудьте про горішки.
За роботу, дітлахи, ось вам чисті фартухи.
Андрій, підходьте до столика куточок. Туди до того.
Андрій.
Гаряче, гаряче. О, гаряче. Та було дуже прекрасно. Та нам їсти. Ну, мабуть.
Мамо! Мамо, ми тобі на свято торт спекли. Та ми самі. Я, Артем, Міша і тато.
І всі ми.
І всі ми. Це дарунок
Дарунок наш тобі!
Ось спасибі, мої любі.
Принеси Артемку ніж, сину, дай велике блюдо.
Блюдо дуже там. Міша.
Мамо, ну давай же ніж. Щось не ріжеться, не знаю. Тут, здається, щось торчить.
Це ж мій ключ, а я шукаю, а він капосний, мовчить.
Тут ще якась начинка. Ой, та це ж мій олівець.
Ну, роззява ти, Максим.
Тут ще й синій гребінець.
Мамо, може, там іще щось є?
Є, ось маєш. Це моє. І нарешті папірець.
Я пропав. Це все кінець. Це щоденник, мабуть, мій.
Ну, роззява ти, Артем.
Мамо, вибач, ми хотіли тобі сюрприз піднести.
Міша.
Це вдалося вам. Мийте руки. Вас чекає мій обід.
Хто завжди нам допоможе?
Хто все вміє і все може.
Хто все зробить, як згодиться?
Хто це мудра чарівниця?
В цілому світі найдобріша, найдорожча, наймиліша.
Лагідна і ніжна сама.
Ну, звичайно, наша мама!
Це про вас.
Це дійсно наші мами і бабусі встигають скрізь. І на роботі, і вдома, тому що у них невтомні руки і золоте серце. Так чи ні? Ідемо далі.
То був наш проводар. Беріть собі цього хлопчика.
Так чи ні? Закривайте очі, Так.
А як так?
Дуже добре.
Краще буде.
А, ну так.
Тільки тільки в другому напрямку.
Не він. Не він.
А, дай ще.
Оце кого впізнали, того собі додому заберете. Позакочуйте рукава, діти.
Декілька можна декілька. Тільки ненадовго.
А якщо не впізнаєш, то що можна буде? Оце.
Ні.
Хай буде цей. Набирайте багато штук зразу. Нормально?
Боже, та як же тут можна щось упізнати?
Ну ти постій тут. Далі, далеко не йди.
Ні.
Не знаю. Далі.
Ні, це, мабуть, Андрій. Да. Міша, я вже знаю.
Твого?
Це ні.
Та, ви вже щось не те щупаєте.
Наче Віта. Це ні.
Ні, ну понятно, він сказав, він за руку стоїть.
Ні, таки, мабуть, це мій.
Не йде сам.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я. Летить танцюють світанок, і пробудилася земля. Верби весняний цвіт акації, пригожий полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім цвіті, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе кохання. Весна Весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна всюди, весна кружляє, де торкнеться, все загуляє.
Юлія Олександрівна.
Стрімкі потоки криш зелені, наповнюють голос задзвенять, прилинуть з вирію лелеки, щоб народить лелеченя. Перший дзвін оповить небо, дощ весняний засумив, а потім сонечко засяє, веселка подарує вмить. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання, де торкнеться, все загуляє.
Зараз буде великий розгон, ловіть їх. Не буде розгону, робіть! Ай.
Весна красна, весна.
Соловейко у садочку тьох, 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 кличе весну на поріг. Соловейко у садочку тьох, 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 України оберіг. Ми українські козачата, діти батьківських лиця. Ми українські козачата, України майбуття. Ні для правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ні для правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце навесні, ні війні, миру за
Хай веде до щастя миру шлях. Ні для втрати діти, по усьому світу лине наша пісня, наче птах. Ні для втрати діти, будемо радіти, розцвіте країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це лиш сон. Ти має серце з думками слів, чистий воздух нам сюди. Хто малював на екрані
Хто давав родичі матусі дім, хто вижимає, хто Барабас,
зрозуміти саме час.
Часом вийде вітер, і човен на воді гойдає.
Нічого не бійся, в кінці сценарію happy end.
Там, де ми є, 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 там, де ми є, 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 там, де ми є, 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 там, де ми є, є, є.